Чи допомагають українці збільшити економіку в Європі? Підпишіться на наш канал, поставте лайк під цим відео і дивіться далі. Хвиля міграції, спричинена повномасштабним вторгненням, стала найбільшою за часів Другої світової війни. Збільшення кількості вразливих громадян у країнах Є С створило додаткове навантаження на економіку, яка до цього ослабла через вплив пандемії Ковіду. За даними Ем Ве Еф, Євросоюз витратив тридцять тридцять сім мільярдів євро на утримання біженців з України. І хоч ця цифра надзвичайно велика, вона становить лише близько нуль кома два відсотка від В В П країн Є С. Водночас не можна стверджувати, що українці послабили економіку. Як оцінив Нацбанк України у дві тисячі двадцять третьому році, до двох мільярдів доларів щомісяця витрачають українці за кордоном. Як конкретно українці підтримують економіку Є С? Перше – це витрати на покупки. Російська агресія спричинила інфляцію, відповідно погіршила купівельну спроможність громадян Є С. За таких умов внесок українців став відчутним. Друге – це легальне працевлаштування та оплата податків. Право на роботу для українців легалізовано завдяки статусу тимчасового захисту. Отже, біженці стали повноцінними гравцями на ринку праці, які сплачують податки на загальних умовах. Третє – використання банківських карток та операцій з А Т М. Тільки в березні дві тисячі двадцять другого року за кордоном було знято близько десяти мільярдів доларів. Четверте – це оренда житла. Чверть біженців може платити за житло. І цей фактор одночасно і посилює економіку, і сприяє підвищенню цін на нерухомість. Польща та Німеччина стали лідерами серед країн за кількістю безготівкових оплат. У Польщі цей показник становить двадцять вісім відсотків від загального обсягу, а в Німеччині десять відсотків. У Чехії близько чотириста тисяч біженців з України і працюють уже майже дев'яносто відсотків. У першому кварталі двадцять четвертого року надходження від них до бюджету переважають над витратами майже вдвічі. А як ви допомагаєте збільшити економіку Є С або економіку України? Напишіть, будь ласка, нам в коментарях, поставте лайк під цим відео, а також не забудьте підписатися на наш канал. Підтримуйте україномовний YouTube. Дякую і до зустрічі!